Всім доброго дня, я знаходжуся в Kia E V п'ять і хочу вам показати, як в неї працює автоматичне паркування. В неї є два формати. Перший – це стандартний, як у багатьох сучасних автомобілів. Це ви нажимаєте кнопочку і автомобіль по полосах рівненько паркується. А другий цікавіше, це коли вам автівка каже: давай, до побачення, виходь з мене і керуй мною, як на пі ес пі, з пульта, з брелка. І кожен з цих варіантів є своє практичне значення. У другому форматі, я так розумію, коли щільно припарковані автомобілі на торгівельних центрах чи в паркінгах, і вам буде незручно вийти і відкрити дверку, то ви ставите цей формат, виходите з автомобілем і керуєте її, їм паркуванням. І це дійсно зручно, але тут питання постає, коли ви повернетесь, і якщо ваші сусіди не роз'їдуться, як вам в такому випадку потрапити в автомобіль. Але, е, я вам зараз наглядно це все продемонструю в, в двох відео, і гадаю, вам буде цікаво, і Kia вас здивує.
Ось, до прикладу, приїхали на парковку торгівельного центру. Зажимаємо цю клавішу P, і автівка на моніторі починає транслювати пошук паркомісця. Треба їхати зі швидкістю не більше двадцяти кілометрів за годину. І я зазначу, що краще вона знаходить місця між машинами, ніж на пустій парковці. Типу лузер, ти тут і сам зможеш запаркуватись. Бінго! Місце знайдено і запропоновано. Вибираємо його на моніторі та пробуємо перший варіант з автопаркуванням усередині авто. Відпускаємо кермо і убираємо ноги з педалів. Але Kia пішла шляхом, що автівка покладає на вас відповідальність, тому кнопку P постійно потрібно утримувати. Якщо б я не знімав відео, то натискав би її правою рукою. Якщо я кнопку відпускаю, то авто зупиняється. Хтось називає цю функцію похизуватись перед сусідом, і що ніхто нею не користується. Але чомусь, коли люди вибирають машину, то постійно питають, а чи є в цій комплектації автопаркування? Ну ось, поки я розповідаю, Kia рівнесенько зайшла в полоси. Все, паркування завершено. А в наступному відео буду тестувати другий варіант, де я буду за бортом автівки.